Через складну ситуацію в енергосистемі в Харкові та області запроваджено аварійні графіки відключення електроенергії, а також спеціальні аварійні графіки. Останні є більш жорсткішими за попередні та навіть погодинні графіки та запроваджуються для того, щоб стабілізувати енергосистему та не допустити ще більше ускладнень. Про це повідомили в Харківобленерго.
Що стосується відключень на даний час, у зв'язку з зниженням потужності в енергосистемі нашого регіону, так і в цілому в України, були введені графіки аварійних відключень в розмірі 10 черг та графіки спеціальних аварійних відключень в розмірі одної черги. Тому застосовуються ці графіки для стабілізації напруги в мережі і як буде надалі ситуація, яка буде постійно змінюватися. Вона постійно змінюється у зв'язку з введенням кількістю тих об'ємів графіків, які доводяться нам від НЕК «Укренерго». Тому вона постійно міняється. Вона може бути сьогодні одною кількістю, через годину, через 2 години може бути зовсім інша кількість. Остання інформація так і залишається у нас більше 400 тисяч одночасно.
Також представник обленерго повідомив, що наразі графіки погодинних відключень не діють.
Що стосується застосування на сьогоднішній день графіків погодинних відключень, на даний час, як я вже і сказав, застосовуються графіки аварійних відключень, а вони більш є жорсткі, тому вони, звісно, перекривають всі графіки погодинних відключень. І спеціальних графіків аварійних відключень теж.
Марія Соловйова, Євген Клочко та Олексій Муравйов. Харків. Новини.